Він мріяв про кар'єру поліцейського, але зв'язав життя з військовою професією. Він мав власну справу, але вирішив покинути все та стати на захист України. Він дочекався народження донечки. Максим Філософ народився 30 вересня 1997 року в Любополі. Він був другою дитиною в родині, мав старшу сестру. В рідному селі пішов до школи, закінчив 11 класів у 2014 році. Всі в костюмчиках, Боже, щоб він там таку рубашечку не мені костюм давай, і все і в костюм сидіти. Ну, правильно? не да, правильно? Да. Председатель, як папа каже, наш председатель <хи> дуже спокійний, такий був спокійний мальчик. Так, і, ну, навіть не має що сказати. До, до школи він сильно був спокійний. Спокійна дитина була. Mm -hmm. Не ну, переборчивий, не має що сказати. Ну Звісно, коли пішов вже в школу, то вже почалися і друзі більше. Тоді ж садика в нас не було. Діти сиділи вдома, а в школі. Такий бандажник трошки в школі був. Після цього спроба вступити до вишу та стати поліціянтом, але не вистачило балів. У нього з дитинства було мрія, він хотів поліцейську академію. Оце в нього була мрія. Ну, так як в нього не вийшло, Авальвін там другим там рискують на вторий год, а Він таке, якщо один раз у нього не вийшло, сьо він вторий раз уже туди не вернеться. У 2015 році Максим стає до лав Зсу. Далі АТО служба по контракту на Донецькому напрямку. З 2016 року навчався у військовій академії, яку довелося залишити через проблеми зі здоров'ям. Але Максима надовго не вистачило, і у 2019 році він знову йде на службу. Та в кінці року через сімейні обставини залишає її. Їде за направленням на реабілітацію до Трускавця і там здійснює свою мрію. Йде на рибалку та сам вловлює рибу. Перва рибалка. В Трускавцях там, так? Да? Да, це в Трускавцях. Mm -hmm. Він з таким розказував, що перва риба. Повернувшись додому, відкриває власну невеличку справу. У нього на той момент був бізнес в городі. Він все оставив і пішов. Закрив, ставив, все вивіз і пішов. Тобто, це було його таке добровільне бажання, да. так? Чотири утра началось Вот тата всьо. Він уже вже часовечором пішком уже був в южному своєї бригаді у хлопців, де він був з ними в АТО. Життя Максима докорінно змінила одна поїздка до села Дмитрівка. Там він зустрів юну красуню Аліну, і це було кохання з першого погляду. Здавалося, попереду таке насичене і щасливе життя. Мужній хлопець відразу підкорив молоду дівчину. Його всі знали таким як серйозним там. І одновременно і серйозним, одновременно і таким строгим, ну и веселым. На самом деле він когда вот мы вдвоем, він очень такий нежний, у него много таких мистей, таких розказів, о чем бы він никогда не говорил з другими людьми ті, чужими. Такого ніколи не розповів, там, Яке в нього будуще, типу, що він хотів би в майбутньому щось зробити. З ним легко на общатися. У Максима було дуже багато планів на майбутнє. Він ділився з ними з двома найднішими дівчатами мамою та майбутньою дружиною. В останнє час, коли вони переїхали туди, уже туди, де він погиб, то бувало, що там раз в неділю, ну Я так слідкувала, ага, в WhatsApp є, значить, живий. Ну, дзвонив періодично дзвонив і що я приїду. Що знову бізнес відкрию. 24 лютого 2022 року Максим знов бере до рук зброю і чітко вирішує стати на захист майбутнього своєї родини. Того ж дня він робить пропозицію Аліні стати його дружиною. Я на той момент уїхала в Дмитровку 23-го я уїхав, тому що мене була практика, я вчилась. І мені було завести документи в школу. І тут е, 24-го він е, в 6, по-моєму. Рано утром мені вже типу, алло, зай, Коротше, я, я тут їду там, з бандитом, зі всіма там, зі своїми друзьями встречаюсь. І ми, типу, вже я йду в що?». Він говорять, я кольцо вже заказав давно мамі. Мама, типа, должна была приїхать. І привести каже, що типу, п'ятій Ну, Так як то я і ще зробити одинадцятого жовтня дві 11 жовтня 2022 року. Вони стають подружжям 27 січня 2023 року. Народжується маленька Андріанка. Ім'я їй дав Максим. Побувши декілька днів з донькою, він знову відправився на фронт під Бахмут у складі рідної 28-ї бригади. Його не стало 10 квітня 2023 року. Він загинув разом зі своїм другом та побратимом з Львополю Іваном Собко. Він був вірним Своїм поглядом до останнього, до останнього вірив у перемогу України, до останнього подиху боровся за майбутнє своєї мами, дружини та маленької донечки Андріянки, яка була таким свіжим ковтком повітря у суцільній темряві війни. Його життя навіки залишилося під Бахмутом, там, де зупинився час. Скажу вам, що це боятися не гріх, гріх зрадити своїх. Фортеця Бахмут, всі молитви наші.